Вітаю, мої любі! Я знову в лісі і знову не планувала знімати відео, але якось не прогнозовано і не передбачувано. Вийшла по справах, а потім думаю, та поряд ліс, я хочу трошки добігти до свого улюбленого пагорба. А потім, коли йду, думаю, ой, я ж хотіла напередодні, я про це думала, що хочу порозмірковувати на таку тему, чи варто, чи не варто проговорювати з людиною, якщо в тебе з нею, ну, якась та склалася там напружена ситуація, або ти чимось не те, щоб невдоволений, ну, тобто кожна людина веде себе так, як має вести, як вона вважає за потрібне. От, але якщо це приносить тобі дискомфорт, чи ти маєш це проговорювати, чи не маєш з людиною, ось на цю тему. Але спочатку я хочу дещо вам розповісти, поділитися знову ж таки, що ну, в минулому відео я сказала, не знаю, чи варто, чи не варто продовжувати цей блог, влог, тому що <clears throat> ну, нібито мало кому цікаво, а ті, хто зі мною особисто спілкуються, вони ж і так все знають, чують, і ми завжди проговорюємо все. А хотілося б, щоб на ці теми розмірковувала, ну, якось трошки більша кількість людей. А якщо, ну, не підтягується, ну, мабуть, це не цікаво, вони живуть іншим, ну, щось таке відбувається трошки інше. От, я трошки так ракурс зміню, бо рука <laughs> трошки втомлюється тримати. А я ж, як завжди, якщо не планую, то я ж і без мікрофона, і без підставки, і без нічого. Але отак от, якщо це є якийсь то внутрішній поклик, то, мабуть, варто це зробити. Так от, коли я вже <laughs> думала закривати, раптом якийсь то був сплеск переглядів і підйом, да, трошки збільшило. І зовсім незнайома мені людина написала, що ви дуже гарна і дуже розумна жінка, якийсь такий, знаєте, дуже сентиментальний такий комплімент, і нібито я не залежна від інших думок, від думок інших людей. Але це завжди приємне якесь визнання, якесь визнання не мене особисто, а цінності того, що я роблю чи я кажу. От, тобто це щось у комусь відкликається, і саме це є цінним. Знаєте, як це, любити себе <laughs> в іскусстві чи іскусство любити, да? Тобто, все ж таки я б хотіла любити це мистецтво, а не себе в мистецтві, так? От, тому я так подумала, що, знаєте, ми ж не знаємо, як наше слово відкликнеться у подальшому, тому, мабуть, ну, зараз, може, це мало кому цікаво, а потім хтось натрапить випадково, може це, ну так, знаєте, YouTube іноді ж пропонують якісь відео до перегляду, і комусь дуже випадково запропонує, а людина відкликнеться і почне розмірковувати, включатись, і це потім, можливо, в її житті викличе такі якісь дуже позитивні, правильні зміни. І це все заради того, щоб кожне життя змінювалось на краще і щоб кожна людина розвивалася в духовному сенсі. Ось про що я, так? От. А що таке духовність? Це не свічки ставити в церкві, і не поклони бити, і не носити священникам данину. Я зовсім не проти релігії, церкви, але не в цьому полягає духовний шлях, а в розвитку цієї духовної складової, про працюванню своїх якостей, про те, щоб, знаєте, ну, ставати кращою версією себе в сенсі як людина, у вищому сенсі. Людина, яка в змозі любити, яка в змозі розбиратися, що з чим і як працює, оці причинно-наслідкові зв'язки. Я трохи так від сонечка стараюсь, щоб ну, чутно видно мене було і не сліпило. Ну, щось на кшталт того, от про що це, власне. Тож повертаємось до теми, яку я анонсувала на початку. Ви ж не забудьте поставити лайки чи навпаки дизлайки, ну, якось зреагувати, підписатись, поставити дзвіночок. Не так часто виходять, я не, як це сказати, Не обтяжую вашу увагу своїми частими випусками і розмірковуваннями, тому, ну, іноді може і корисно якось порозмірковувати на важливі для душі, <laughs> я так називаю все ж таки, для особистості теми. Тобто, варто чи не варто проговорювати з людиною, якщо склалася або конфліктна ситуація, або така, скажімо, некомфортна, чи я навіть зараз не розставляю акценти, хто винен, хто не винен. В ситуації завжди є два учасника, дві сторони, так, конфлікту, чи, ну, неважливо, дискомфорту, чи як хочете назвіть, якщо конфлікт це якось викликає у вас відторгнення. Але ж все ж таки <laughs> конфлікт – це зіткнення все ж таки двох сторін, двох точок зору, двох світів, двох світоглядів. Ну, якось так. Чи варто, чи не варто? Ну, коли ми проговорюємо, пункт перший, то це є вже психотерапія. Щоб розуміли, що тримати в собі, то це дуже така токсична ситуація для вас особисто. Ми якось вже говорили, коли інші теми розбирали, але всі ж вони поєднані, тому це ж завжди за, ну, власний розбір. Да? Не треба тримати в собі, якщо воно рветься зовні. Що тобі хочеться це проговорити, ти проговори. Але як проговорити, це ж важливо, так? Можна, ну, на емоціях, на яких-то таких криках, на яких-то підвищених тонах. Можна і так, як то по-селянськи, <laughs> по-колхозному, повияснять стосунки. Можна і так, якщо вам це комфортно, і це звично, і це, ну, якось для вас це можливо. Да? Якщо трошки ви вже, ну, пропрацьовані, так, прокачані, так, психологічно, то вже і на іншому рівні, і починаєте розмірковувати. Ну, спочатку, мабуть, самоаналіз провести, можливо, і навіть бажано з щоденником або з листочком папіру сісти і розділити для себе, написати, що, власне, вас бентежить. Да? Можна розділити, де я права, де не права, де інша людина, де права, де не права, з вашої точки зору, знову ж таки.
От. А далі оце ж момент істини, коли варто чи не варто проговорити. Ну, мабуть, обов'язково треба спитати дозволу у тієї людини. Якщо людина вами дорожить і дуже дорожить вашими стосунками, відносинами, то їй сказати: мені боляче, мені погано, мені хочеться, мене щось бентежить, мені хочеться з тобою поговорити. І вибрати зручний для цього час, коли ви обидва або вільні, або можливо. От. І знову ж таки, як у вас там заведено, або це може бути звукові повідомлення, чи повідомлення текстові. І людина вже інша, ну, прочитає чи прослухає в зручний для неї час. Якщо вам важко бути в діалозі, наприклад, так? Ну, важко чути одне одного, може, та сторона перебиває, щось емоційно доказує протилежне, щось ще, у вас думка якось губиться, ви не можете сконцентруватись, сформувати, тому, ну, це дуже важко. Ну, в ідеалі <laughs> взагалі-то пропрацьовувати на самоті зі спеціалістом, так, психологом або психотерапевтом, а може і зі священником, з духовником. Я ж не знаю, які у вас там відносини з вашими цими, ну, духовниками. Можливо, у когось дуже мудрі є такі наставники, а може це, ну, якийсь то вчитель ваш, і вам дуже з ним комфортно це проговорити, перш ніж проговорити з тією стороною, з якою у вас стався конфлікт, ну, або якась ситуація непорозуміння одне одного, так назвемо. Тобто, перше спитати, проговорити самому, пропрацювати, потім спитати, чи можна, чи ні. От. А якщо ви знаєте, що точно скаже: ні, я не хочу тебе чути, а вам дуже важко в собі носити, і вам от прям потрібно це сказати, то, ну, можливо, варто ж, кажу, або звукове повідомлення, або текстове. І знову ж таки, яку мету ви переслідуєте? Себе полегшити, ну це обов'язково треба себе, знову ж таки, себе це пропрацьовувати і прибирати, бо, ну, не можна в собі носити цю токсичність. Або ви хочете пальцем в глаз, я неодноразово, да, вже казала, пальцем в око, обличить, научить. От. За мною таке водиться і, ну, я сподіваюся, водилося, бо я зараз дуже багато над цим працюю і розумію, що людина лише може добровільно йти до Бога, до світла, до якогось удосконалення власного. Неможливо її принудити, заставити, як би вам цього не хотілося. Вона, може, ще не доросла до усвідомлення цього, знаєте, можливо, ви їй якусь таку істину відкриєте, і в неї там предохранителі погорять, бо вона, ну, не зможе це засвоїти, і це така буде для неї непосильна якась ноша. Тобто таке теж можливе. І у зв'язку з цим виникає питання, чи варто, чи не варто говорити. Знову ж таки, вирішувати лише вам. Мені легше, коли я промовляю це. Тому, ну, завжди зі мною ті люди, які зі мною у зв'язці, у духовному якомусь пошуку, на шляху, а ті, хто, ну, випадково якось прибилися, а потім розумію, що, ну, ми розуміємо обидві сторони, що це, ну, ми різні люди, різні цінності, різні якісь устремління. Тому, як, до речі, українське устремління, ну, згадаю, або пропишу, або ви напишете мені. Тому ці люди якось, ну, або самі відпадають, знаєте, як шелуха, якась, або сухе листя, або, знаєте, таке трошки зверхнє висловлювання, але воно дуже доречне, да, коли сміття <laughs> само себе виносить з твого життя. Тобто це для тебе не має цінності, це, ну, людина з хибними для тебе якимось уявленнями і устремленнями ж такі цілеспрямовані на інше. Ну так, висловимо цю думку. От. Тобто говорити чи ні? Для мене краще говорити. Говорити, бо я взаємодію з тими людьми, які я вважаю, що мене зрозуміють. І якщо я поясню, у нас, ну, нібито уйде ця незрозумілість і це якесь додумання, можливо. Да?
І це варто. А інша людина може сказати тобі, і у мене таке іноді відбувається з близькою доволі людиною, яка каже: я не хочу цього проговорювати. Ну, і зараз я вчуся почути і поважати думку і бажання людини, яка не хоче цього проговорювати. І я можу говорити лише про себе, да? Що мені боляче, мені неприємно, мені якось ще, ще, ще. От, далі, тобто позначити, що відбувається зі мною, далі, чому це відбувається, запропонувати вихід, на мій погляд, що можна цю ситуацію пройти так, так і так. Але ти сам вирішуй, як для тебе зручніше. Тобто вам обом повинно бути комфортно. Тобто, якщо та сторона <laughs> не хоче розмовляти, да, ну ми ж повинні поважати, але зазвичай проходить час, і навіть та сторона, яка не хотіла проговорювати і все ж проясняти, все ж таки прожила всередині і знову ж таки захотіла потім поділитися і проговорити. Але ж треба мати терпіння, щоб дочекатися цього бажання, так? Так, так. <laughs> Далі. Якщо інша сторона, теж з власного все досвіду, да? Нібито й близька людина, але чомусь вона вважає, що може краще тебе знати твої власні обставини. От, і починати <laughs> щось говорити, яке, ну, я не хочу, знаєте, подробиць, щоб не ставити людину там в якесь незручне становище, але ж це така може бути загальна ситуація, не лише моя особиста. І як бути в цій ситуації, якщо, ну, я вважаю, що не просто вона межі переходить. Для мене, от знаєте, особистих кордонів якихось не дуже існує, мені можна завжди все і в будь-який час сказати. Більш того, я навіть живу за принципом, якщо людина стукає в двері, ну, в прямому чи в переносному сенсі, пише або приходить, то значить нічого важливішого за це, ну, саме цю ситуацію, цю людину зараз не може бути, бо може ваша зустріч готувалася у віках, як то, знаєте, у «Дві жизні» у Антарової.
Тобто ми не знаємо, можливо, саме зараз прийшов час віддати борг цій людині. І якщо вона прийшла до тебе, ну, в прямому або переносному сенсі, якщо вона написала, я бросаю все, живе, мертве, чим би я не займалася, я починаю обов'язково включатись в ситуацію і відповідати. Але ж головний принцип, головна умова – зберігати любов. Любов під ноги ближнього, це оту квітку любові кинути під ноги ближнього. А що таке взагалі любов? Да? Вона ж це безумовне почуття безумовної любові. Тобто воно не залежить, ти для мене гарний, приємний, комфортний, і тому я тебе люблю, а якщо ні, то я тебе не люблю. Любов – це твій власний вибір, це те, що від тебе тече. Ти не поглинаєш, а віддаєш. І ти отримуєш в 100 разів більше потім, ніж віддав. І це такий парадокс, і таке класне, і таке, знаєте, ну, супер такий механізм, придуманий Господом Богом, що чим більше ти віддаєш любові, тим більше ти отримуєш благодаті. Отак би я сказала. Тому це дуже важко. Це така навичка, яку треба, знаєте, прокачувати, оце зберігати почуття любові і завжди транслювати. Іноді я чула, коли ну, немає в мене любові, я ж з кишені це не вийму. Я навіть десь теж це упоминала, да, це не зайве буде і повторити, що ну, немає і немає. Але ж якщо ти людина, і якщо ти хочеш прийти у світ духовний і воз'єднатися з Творцем, і вже при житті це можливо бути, ну, в контакті з духовним світом, то це можливо лише через одне почуття любові. То чи варто, чи не варто говорити з тією стороною? На мій погляд, варто, але з почуттям любові. Якщо людина не розділяє твої цінності, і ти розумієш, що вона для тебе, ну, чужа, не варто навіть витрачати свій ресурс, а час і увага – це головні ресурси, щоб просто з'ясовувати оце, ну, пустомілі і аби розмовляти про щось-небудь, це не варто, зовсім не варто вашої уваги. Ви розумієте, і знаєте, от це канадця, чий козир старше, так, хто правий, і це ж вже Домінація оцього звіра у нас всередині, бо матерія завжди прагнути домінувати. Завжди. І якщо ви хочете доказати, довести свою правоту, продомінувати, то це, ну, гарантовано, що це звір. А якщо почуття любові зберігається, і ви хочете віднайти оцю істину удвох, то оце, мабуть, про любов, про духовне сходження, таке восхождення, і про шлях до Бога. Мабуть, так. Трошки задовго, можливо, трошки так запутано, але я завжди, знаєте, про те, що мене хвилює, я повільно розмірковую. У мене немає готових рецептів. Я не вважаю себе гуру, вчителем чи лідером думок, opinion, да? Лідер. Не вважаю себе. Я просто людина, яка знаходиться в розвитку і яка хоче ділитися своїм досвідом, так? І залучати до цього процесу інших людей. Бо чим більше людей буде замислюватись над тим, на що вони витрачають свою увагу, своє життя, на яку пустоту, чи суєту, чи, знаєте, поглинання цих впечатлень, оці дофамінові, да, наркомани, ну, це теж якось ми говорили. Або розбиратися в тому, що з ними відбувається, чому це відбувається, на що вони витрачають свій час, увагу і розпоряджаються, так, цим. Бо головне, що все ж таки нам надано це право вибора. І це лише ми вирішуємо, куди відправити свою увагу і свій час. Я вас люблю, <laughs> обіймаю. До наступних зустрічей. Па-па! Коли переслухала минуле відео, я зрозуміла, що думка обірвалася, і я не дала відповідь, якщо людина вважає, що вона краще за тебе знає твої особисті якісь обставини і вважає за потрібне давати непрошені поради або оцінки, або, ну, якщо в неї знань трошки більше, ніж нуль, а при тому вона себе вже мнить якимось там якоюсь лампадкою чи лампочкою, яку бачить Господь Бог, як обрану. От, то, ну, мабуть, треба сказати цій людині. Ну, і таке відбувалося в моєму житті. Я трошки так ставила аргументами доводила. Подобається, не подобається, ну, це, власне, мій вибір. А можна просто повз пройти, і таке теж відбувалося, в залежності від того, як ви вважаєте за потрібне. Ну, якось так. Взаємовідносини людські – це, мабуть, найскладніша історія. Тому ми розбираємо різні кейси. І от зараз у нас такий кейс, чи потрібно, чи не потрібно говорити, і які обставини конфліктної ситуації, і як ви відноситесь до іншої сторони, і як ви хочете це сказати чи не сказати. Ну, власне, ось про це. Все, тепер точно. Па-па.